Американський офіс – це культовий комедійний серіал, який знятий у форматі псевдодокументального шоу про будні співробітників паперової компанії Dunder Mifflin, Скрентон, Пенсильванія. Тут персонажі часто спілкуються з уявною знімальною групою, ламаючи четверту стіну, що додає реалізму і комізму водночас. Особливу славу в серіалі здобули пранки Джима Гелперта над його колегою Двайтом Шрутом. Хоча тут будуть згадані пранки із іншими комбінаціями персонажів, ну але здебільшого таки будуть жарти Джима над Двайтом. І саме цим витівкам присвячене це відео. Взагалі мені дуже подобається гумор цього серіалу, і я вже не раз казала всім, хто мене знає, що найбільше мене в офісі здивували неодноразові згадки про ка де бе. Мене звати Роксана Тимків, ви на каналі Роксана Тимків, і велике дякую всім патронам за підтримку, адже саме завдяки вам я можу продовжувати створювати контент на цьому каналі. Якщо і ви бажаєте стати моїм патроном, то можете зробити це за допомогою однієї зі спонсорських платформ або шляхом спонсорства на Ютубі. Підтримка на будь-яку суму відкриває вам доступ до закритого телеграм-каналу, де ми проводимо книжкові клуби у форматі відеозустрічі. А ще під час перегляду моїх відео ви будете знати, що саме ви даруєте магію і робите вихід нових відео можливим. І не забувайте підписуватись на інші мої соцмережі, де можна трошечки більше дізнаватися про моє життя та діяльність. Ну а зараз в вашій увазі топ десять пранків із серіалу «Офіс». Десяте місце. Робочий стіл. У різдвяному епізоді п'ятого сезону Джим вирішує зробити Двайтове робоче місце трохи святковішим. Він загортає у яскравий подарунковий папір буквально все – стіл, монітор, крісло, канцелярію. Принаймні так це виглядає на перший погляд, адже пранк якраз у тому, що під папером нічого нема. Тому коли Двайт намагається сісти, то уся конструкція розсипається і він падає. Банально так, по-дитячому так, але чи все одно смішно однозначно. Це, до речі, був не єдиний пранк Джима, де фігурував стіл. Одного ранку Двайт приходить в офіс і не знаходить свого робочого місця.
Де мій стіл?
Джим, звісно, нічого не знає, але пропонує зіграти в холодно-гаряче. У результаті Двайт знаходить свій стіл у чоловічому туалеті. Комп'ютер увімкнений, телефон працює, все під'єднано, як має бути. І найсмішніше, що на моменті, коли Двайт готовий влаштувати істерику, його телефон дзвонить і він спокійнесенько відповідає на дзвінок. Звісно, телефонує Джим, щоб уточнити якусь знижку на папір. І Двайт сідає за своє робоче місце просто посеред туалету і починає шукати відповідь на його питання. Дев'яте місце. Переведений годинник.
В останній серії п'ятого сезону керівник філії Майкл Скотт з'їв на обід велетенський пиріг з куркою і потім заснув. Тому співробітники тихесенько сиділи на своїх робочих місцях, щоб його не розбудити. Але одночасно з тим Джим Гелперт побачив у цій ситуації шанс трохи скоротити робочий день. Він змовився з колегами тихцем перевести всі офісні годинники на кілька годин вперед. Усі, навіть вічно правильний Двайт, долучилися до цієї змови, бо хто ж не хоче піти додому раніше? Ну, а до Двайта мав прийти кінний лікар, щоб пристрелити коня, який зламав ногу. Навряд чи це був справжній ветеринар. Поки Майкл спав у кабінеті, їм вдалося перевести стрілки на його настільному годиннику, змінити час на комп'ютері, на наручному годиннику Майкла, і Двайт навіть метнувся на парковку перевести годинник у машині шефа. Коли все було готово, офіс зімітував гучний сміх, щоб Майкл нарешті прокинувся, і коли він побачив, що на годиннику сімнадцять нуль нуль, то одразу відпустив всіх додому. План команди вдався, а їх шеф так і нічого не запідозрив. Ну, принаймні, це не згадували у серіалі. Перед тим, як перейти до мого суб'єктивно улюбленого пранку, розкажу про книжки, які я написала. Якщо ви любите міфологію та містику, то вам має сподобатись «Диявол – це я». Якщо вам подобаються антиутопії, то є книжка «Ще дивніший новий світ». Детальніше ви можете прочитати в описі під відео і відгуки в інтернеті. Придбати електронний примірник теж можна в описі під відео. Восьме місце. Двайт б'є сам себе. <laughs> Блять, я дуже люблю. <laughs> Мене це не смішило, бо, ну, типу, це дуже смішний. Раз на рік Двайт Шрут проводить семінар, де знайомить інших співробітників з новими тенденціями у карате.
Попалася? Зламав руку? На, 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 на! Зламав ніс, на, на, на! Зламав ніс, тобі гаплик!
Новини бойових мистецтв.
Двайт моделює ситуації, згідно яких на його колег нападає якудза і вчить оборонятися, доки не підтягнеться їх клан. Для того, щоб продемонструвати певні прийоми, Двайту потрібен доброволець. Звісно, ті, хто раніше брали в цьому участь, відмовляють йому, бо, наприклад, Кевін згадує, як той намагався задушити його шнурком. І тут у Джима з'являється геніальна ідея. Він каже, що з повагою до всіх присутніх, але єдиний достойний опонент для Двайта – це він сам. Шрут погоджується з цією думкою і демонструє колегам бійку з самим собою. Сьоме місце. П'ятниця чи четвер? Іноді, щоб розіграти Двайта, Джиму достатньо просто скористатися моментом і трошечки докрутити.
Сьогодні четвер, але Двайт думає, що п'ятниця. З цим я сьогодні й попрацюю.
Цілий день Джим присвятив тому, щоб остаточно переконати Двайта у цій помилці. Він почав невимушено говорити про п'ятницю, про плани на завтра, тобто на суботу, про те, як швидко летить тиждень. Пам і Джим також обговорювали серію, яка вийшла в четвер, тобто вчора. Словом, вони усіляко підтримували ілюзію, що сьогодні вже кінець робочого тижня. В результаті Двайт поїхав додому, цілком упевнений, що завтра вихідний, і в результаті наступного дня прибув на роботу аж о дванадцятій двадцять. Іронічно, що в той день він постійно вихвалявся, що ніколи не спізнюється і не пропускає роботу навіть тоді, коли хворіє.
Я ніколи не спізнювався. Не пропустив жодного дня по хворобі.
Ну, але, як то кажуть, все буває вперше. Шосте місце. Битва сніжками. Сніжками чи сніжками? Шосте місце. Битва сніжками. Зазвичай у війнах між Двайтом і Джимом верх брав Джим. Але цього разу ролі змінилися. У двох різдвяних серіях сьомого сезону невинний жарт Джима, а тут він реально був відносно невинним, обернувся проти нього ж. Після того, як Двайт висміяв Джима за те, що він тішиться снігу, той пішов на вулицю, зліпив сніжку і запустив йому просто в обличчя, чим добряче повеселив всіх колег. Однак Джим не розраховував, що Двайт сприйме цю ситуацію настільки серйозно. Він офіційно викликав Джима на поєдинок зі сніжками. Спершу той легковажно погодився, очікуючи веселого часу проведення на парковці, але Двайт був би не Двайтом, якби не перетворив дитячу бавленку на психологічний трилер. Двайт перетворює гру на справжню партизанську війну із засідками та несподіваними атаками. Для початку він напав на нього зі сніговика і закидав його сніжками до першої крові. Буквально. Але на цьому не закінчилось. Двайт відправляє подарунок із вбудованим механізмом, який жбурляє сніжкою, і навіть прикидається Пам, щоб зненацька напасти. І не тільки нею, бо у Двайта є перуки, як зачіски кожного з працівників офісу, бо ніколи не знаєш, коли тобі таке згодиться. Не дивно, що за таких обставин Джим стає справжнім параноїком. Ну а кульмінацією ситуації стає закінчення робочого дня, коли Джим виходить на парковку, щоб нарешті поїхати додому, і бачить десятки велетенських сніговиків, розставлених по всьому подвір'ю. Двайта не видно, але він десь тут, можливо, ховається всередині одного зі сніговиків, або ж просто хоче, щоб Джим так думав. Напружений Джим розмахує парасолькою, розтрощуючи сніговик за сніговиком. Двайта в них нема, тому що він спостерігає за Джимовим божевіллям з даху будинку, де вітає всіх з Різдвом у свій особливий двайтівський спосіб.
Що найбільша сніжка, то зовсім не сніжка, а страх. Щасливого Різдва.
П'яте місце. Факси з майбутнього. Переїзд Джима до іншого відділення у Стемфорд на початку третього сезону не зупинив його розіграші. Він просто застосував дистанційні методи. Перед тим, як покинути Скрентон, Джим нишком узяв зі столу Двайта кілька чистих бланків його фірмового канцелярського паперу і почав надсилати йому факси від Двайта з майбутнього. В одному з таких листів він сказав, що хтось отруїв каву в офісі. Двайт не має причин не вірити факсам з його власним підписом, тому він вибиває каву з рук Стенлі зі словами «Потім подякуєш». Ошелешений Стенлі лишається без ранкової дози кофеїну, а Двайт з почуттям виконаного обов'язку. Ця витівка увійшла в історію серіалу як один з найяскравіших проявів довірливості Двайта. Четверте місце. Джим Азіат. В останньому сезоні Джим і Пам провернули один з найбільш тонких і геніальних пранків, змусивши Двайта засумніватися у власній адекватності. Одного ранку до офісу прийшов чоловік азіатської зовнішності і на запитання Двайта «Хто ти?» відповідає «Я Джим, ми працюємо дванадцять років». На що Двайт каже, що Джим не азіат. Однак Двайт починає його розпитувати про вчорашній продаж, і Джим Азіат знає все, що треба про вчорашній продаж, а також всі паролі, які належать Джиму Гелберту. На додачу його цілує Пам, а на столі стоїть їх сімейна фотографія з двома дітками східної зовнішності. Насправді ж Джим просто відвідував стоматолога, а до них в гості приїхав їх друг Стів, який ще й на додачу був актором, тож вони просто не могли не скористатися такою грандіозною нагодою. Третє місце. Джим Вампір. В сімнадцятій серії третього сезону до офісу залетів кажан, і Джим почав вдавати, що кажан його вкусив і що зараз він відчуває поколювання в кінцівках, а також дивну силу. Потім він запевняв свою тогочасну дівчину Карен, що опікся хлібом. Вона казала, що це неможливо, бо цей часниковий хліб холодний. Ну і звісно, ця сценка була на очах у Двайта. Друга сценка, яку вони розіграли, стосувалася головного болю Джима. Він сказав, що в нього почався сильний головний біль через блиск розп'яття, який тримає на робочому столі їх співробітниця Енджела. Джим скористався навіть тим, що вони сиділи поряд і вдавав, ніби його болять ясна, типу вампірські зуби ріжуться. Потім Джим каже, що збирається додому і планує трохи полежати у темряві, бо в офісі йому забагато денного світла. А потім він ще й добирався до своєї машини під плащем, типу захищаючись від сонця, бо добре розумів, що Двайт спостерігає за ним з вікна. Двайт в паніці згадує всі свої знання про вампірів і видає геніальну фразу. Якби кажан-вампір з'явився в С Ш А, йому був би сенс опинитися у Сильванії, наприклад, у Пенсильванії.
Якби кажан-вампір з'явився у С Ш А, йому мало б сенс опинитися у Сильванії. Наприклад, у Пенсільванії.
Усвідомлення того, що їхній офіс у Скрентон, Пенсильванія, для Двайта стало черговим доказом. Ну а глядачі оцінили і акторські здібності Джима, і те, як майстерно він використав легковірність Двайта. Друге місце. Джим дорівнює Двайт. Навіть одного Двайта інколи буває забагато. А як щодо двох Двайтів в офісі? Пранк Джима почався з того, що він з'явився в офісі в точнісінько такому самому вбранні, як у Двайта. Гірчично-жовта сорочка на короткий рукав, коричнева краватка, старомодний кейс, зачіска з проділом посередині і дуже подібні до шрутових окуляри. Дотошність до образу насправді вражаюча, бо окрім вище згаданого, у Джима був головний артефакт Двайта – пейджер. Джим навіть зумів знайти схожий на двайтівський годинник-калькулятор. Дивовижно, але навіть такий образ Джима не викликає у Двайта підозр. Далі Джим, зосереджено насупивши брови, промовляє Двайтовим тоном. Запитання: який ведмідь найсильніший? Потім вони починають сперечатися, а Двайту досі ця суперечка не виглядає підозрілою. Далі Джим каже факт.
Факт. Ведмідь їсть буряк.
І тоді до Двайта починає доходити, що відбувається. Перше він сказав, що йому це навіть лестить, але потім зірвався на крик і сказав, що викрадення персональних даних – це не жарт, мільйони родин страждають від цього.
Викрадення персональних даних – це не жарт. Мільйони родин страждають від цього.
У відповідь на це Джим закричав ім'я боса, як це зазвичай робить Двайт, знову ж таки копіюючи його поведінку.
Майкл?
О, дуже смішно. Майкл!
Перше місце – експеримент Павлова. Очолює рейтинг витівка, яка показує, що Джим не тільки жартівник, а й експериментатор, адже він проводив над Двайтом свій власний варіант експерименту Павлова. Як відомо, Павлов привчив собаку виділяти слину на звук або світло, кожного разу поєднуючи ці сигнали з їжею. Джим же вирішив привчити Двайта на звук ввімкнення комп'ютера тягнути руку за м'ятним драже. Кожного разу, коли на його комп'ютері лунав стандартний сигнал Windows при включенні або перезавантаженні, Джим пропонував Двайту м'ятну цукерку. І так тривало впродовж кількох тижнів. Тому, коли в черговий раз Джим перезагрузив комп'ютер і пролунав характерний звук, Двайт рефлекторно простягнув руку. Але цього разу Джим нічого не пропонував, лише спостерігав. Двайт на мить завис, не розуміючи, чому простягнув руку. Кілька секунд він мовчки дивився перед собою, а потім сказав, що в його роті чомусь порожньо. Джим посміхнувся на камеру, адже експеримент успішно завершено. Закінчено не тільки експеримент, але й це відео. А успішне воно чи ні, ви можете написати у коментарях. Ну і кажіть, які ваші улюблені пранки в серіалі «Офіс». Ну а в мене на цьому все. Цям па-па!